Лабіопластика. Краса заради примхи чи лікування? Мене звати Надія Дибяк, я лікар-гінеколог, лікар ультразвукової діагностики, а також я займаюся естетичною гінекологією. На сьогоднішній день уже практично всі знають, що це за операція, багато хто її зробив, багато хто ще її хоче. Сьогодні ми детально проговоримо, що, власне, ми можемо отримати від цієї процедури. Сучасна хірургія подарує вам омріяний вигляд зовнішніх статевих органів. Важливо розуміти, що збільшені малі статеві губи не несуть загрози здоров'ю жінки. Вони можуть викликати фізичний дискомфорт та естетичне незадоволення. На сьогоднішній час існує безліч процедур, які покращують зовнішній стан. Однією з них є лабіопластика. Які покази до лабіопластики? Найперше – це бажання жінки. Воно може виникнути при фізичному дискомфорті, при натиранні, при зовнішньому незадоволенні. Тобто це можуть бути асиметрії статевих губ, гіпертрофії. В рідкісному випадку, коли є травматизація збільшених статевих губ. Після схуднення жінка може помітити, що співвідношення малих статевих губ та великих змінюється, і малі статеві губи стають більш вираженими, чим були раніше. Дуже часто звертаються жінки різного віку. Немає значення, чи це молода жінка, чи старша, завжди вона хоче отримати бажаний ефект, задоволеність своїми зовнішніми статевими органами. Чи потрібна підготовка до лабіопластики? Найперше і найголовніше – це має бути моральна готовність пацієнтки до оперативного втручання. Попередньо має бути консультація гінеколога з обов'язковими передопераційними обстеженнями. Коли планувати лабіопластику? Найліпше запланувати лабіопластику на першу фазу менструального циклу, адже нам дуже важливо післяопераційну рану якнайдовше протримати в сухому середовищі, тобто до наступної менструації. Пора року не має значення. Важливим є не носити тісний одяг в післяопераційному періоді. Загальний наркоз для того, щоб усунути емоційний фактор перебування в операційній. Забрати емоційний фактор, що жінка не боялася, що вона в операційній. І що там їй щось шиють, вона ж буде чути те, що ми говоримо. Було б дуже добре, щоб під час лабіопластики зробили і всі б'юті-процедури. Загальний наркоз чи місцеве знеболення? В більшості ми обираємо загальний наркоз, щоб позбавити жінку стресу перебування в операційній. Скільки часу потрібно і як проходить лабіопластика?
Зазвичай потрібно від 30 до 40 хвилин. Процедура проходить в операційній з дотриманням всіх методів асептики та антисептики. Якщо жінка запланувала лабіопластику, раджу уточнити в свого лікаря, де точно він має проводити цю процедуру, адже умови операційної дуже важливі. Це є оперативне втручання. Лікар висікає надлишок тканин, накладає косметичний шов. Жінка після процедури ще декілька годин знаходиться в стаціонарі для нагляду, після чого вона може йти додому. Що чекати жінці після лабіопластики? Найважчий період – це перший тиждень після оперативного втручання, коли присутній набряк та біль. Дуже важливо дотриматися стерильності післяопераційних швів та обмеження сидячого положення. Варто пам'ятати, що через 3-4 дні після операції зовнішній вигляд може бути гіршим, чим до операції. Важливо цей період просто перебути. Попередній результат ми оцінюємо через місяць часу. Кінцевий ми вже будемо бачити через 2-3 місяці. Як уникнути небажаних результатів? Лабіопластика являється естетичною маніпуляцією. Бачення лікаря і пацієнтки може відрізнятися, тому важливо провести попередню консультацію гінеколога для того, щоб узгодити бажаний результат. Коли можна займатися сексом? Після лабіопластики ми рекомендуємо місяць часу утриматися від будь-яких статевих контактів. Що важливо для відновлення? Обмеження сидячого положення, догляд за післяопераційними швами, не відвідувати басейни та сауни, не ходити в спортзал перший післяопераційний період. Коли я можу відмовити в лабіопластиці або відтермінувати її? Коли є нестабільний психологічний стан у жінки. Коли жінка точно не знає, чого саме вона хоче. Якщо я візуально не бачу проблеми, жінці можу відмовити. Вік до 18 років також буде протипоказом до оперативного втручання. Я, як лікар, на попередній консультації чітко проговорюю всі негативні наслідки в ранній післяопераційний період, щоб жінка свідомо прийняла рішення. Відтермінувати операцію можемо через тимчасові протипокази. Це вагітність та лактація, вірусні захворювання, загострювання хронічних захворювань, онкологія та порушення згортання крові. Дозвольте собі бути здоровими та красивими.